Милуємося осінню, коли далеко від війни, а десь матуся все шукає свого сина, хто повернувся скалічений, але все ж живий. Сьогодні що нам принесе осіння днина? Не можна зрозуміти все те, чому, чому? Скільки ж живе нарід на рідній цій планеті, шукає війн і немає спокою йому. А зло йде через руки в неживій ракеті. Невже страшні смерті не можна зупинити? Невже хтось через кров зазнає повне щастя? Комусь цікаво усю Україну вбити? Не дай же, Господи, такого нам нещастя. Любов, любов святий Господь усім дарує, а чи душа кожна Господа шанує, а чи обрала все ж супротивника його? У нім знайшла, що так шукала душа свого.